Який імпакт лучше крути саморези? Зараз попробуємо. Цього я вже раніше 20-вольтового юзав. Крути непогано, класна штука, мені сподобався. Це взяв 12-вольтового. Він трошки менший і трошки легший. Не набагато, але трохи є. Попробуємо, як він справляється. Ось що в мене є на тестуванні. Так що приступаємо. Так, подивлюсь по часу, що в мене піде. Давай тут що ми? Скільки? А я... Привіт. Не знаю, по якому принципі. Друга щось саме більше жужить. А, це не друга, а тут якийсь Т1, Т2, СТ, АС. Коротше, треба інструкцію почитати, бо я інструкцію ніколи не люблю читати. А не помішало би. Ну, не важно. Ладно. Дивіться, що ми почнемо? Почнемо ми. Так, де торкс мій? А, ось його. Дивіться. Запихаємо торкс. Це торкс, це отакова зірочка, ще кажуть, звізда шерифа. І пробуємо в дуб крутити отакі вого саморезики. Ого, не так воно легко крути. Закрутило. А ну тут ще раз. Так, а ну давай попробуємо 20-вольтним. Так, беремо два цих. Ну, мені кажеться, що 20-вольтний набагато шустріше крути. А ну, чи то доска друга була. Так, тепер пробуємо це. Ось, 20-вольтний. Так, а ну. Ні, ну є різниця. 20-вольтний прикольніше крути. Де? Тут максимальний режим і там, і там включив. Ні, тут реально є різниця. Ай, тільки він гарячий. Так. А ні, лишу, напевно, я прикручу цю доску, щоб вона не йорзала, бо зараз. Так, давай тепер ми що? Попробуємо крутити отакі вого. Це во, а ні, восьмий чи шостий діаметр, так. Коротше, під головку, під бітку на 10. Ось, ну, бітка на 10, бачите. Попробуємо. Ціво, чекай, не то. А, ще взяв на 13, в мене цей головки немає. Так, а ну. Давай, як воно ці лаги чи глухарі. Ай, руки повідломує. А ну. Куди ж ти? О, на силу, давай.
Ні, ну непогано, непогано, закручує. Так, і що в нас ще є на хазяйстві? Так. А, ну давай ще попробую цим 20-вольтним. Це така бітка, що її тяжко витягнути, бо вона не під імпакт. Вона тут роздовбана, така, що трендець. Так. І попробуємо 20-вольтним. А ну-ка, 20-вольтний. Ой, вломався вже, все. Блін, вломався і прикрутив мені доску до цього стола. Це для тих, хто не вірить, що це дуб. Бачите, саморезик, який вломався. <clears throat> Карамба, блін. Ладно, цей хоч відкрутиться. Може, і в цьому плюс цього маленького, що він хоч не так ломе. Так, і ще в мене є що? І ще в мене є отакі вого. Це во 12 діаметр під 19 головку. Так. Зараз пробуємо. Так. Пробуємо, чи щось з цього буде. Я не впевнений, чи буде. Ну, давай. Так, в дубову доску. Давай також, щоб мені впертися кудись. А, тут воно взагалі не хоче. О! Зайшло. Пробуємо. Де. Ну, дивіться, що я хочу сказати, чим плюс імпакта, він взагалі не виломує руку. Ось от двома руками. Якщо шуруповертом, то він вже виломав би, аж зап'ястя боліло. Цевой. А, дулі з маком, не хоче. Ну, зараз попробуємо, як 20-вольтовий з цим справиться. Для якихось невеликих потреб. О, це вже не бітка, а лажа. Може, я, звісно, тут режим неправильний включив. Чекай, чекай, що воно? Ану, а ось режими. Може, режим неправильний. Треба почитати інструкцію. Ну, ніби самий великий. Знову затягнув хронометраж. Ну нічого, що є, то є. Кому цікаво, той хай дивиться. Тепер пробуємо все то саме 20-вольтним. Ой, не в ту сторону. Сорі.
Ну, я думаю, різниця тут очевидна. Чим відрізняється 20-вольтний від 12-вольтного. Ой, чекай. Я що мислю? Для якихось таких не сильно складних робіт він удобний, маленький, можна ще цього меншого акумулятора тицнути. А може ж тут акумулятор паршиво заражений? Може, того воно не хоче тягнути. Але як подивитися заряд? Ну, ось ж, мабуть, пише заряд. Так. О, ось можна маленького акумулятора тиснути на 2 ампери, і вполне воно круте. Але для чогось серйозного, ну, крутити отакі о 16-сантиметрові лаги я би не брав. А ну, зараз попробуємо ще як на цьому. Як на 2-амперному акумуляторі крути саморезики в дуб. Ану, диви. Це дуб, між прочим. Пробуємо ще, диви. Все. Ну, як він крутить, я показав, а ви вже собі робіть висновки. Раз. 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 Все. А ви вже собі рішайте, чи воно вам треба, чи не треба. Отака штука і отака штука. О, о.